Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками, я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю не замки твердині, не храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях з долини, аж немов з кам'яної гори надійшли, придивляюсь, Вкраїна, двадцяте століття і не рік, а криваве клеймо. Тридцять три.
Джерельце.
Ми не пробачимо.
Let's go. Ми не пробачимо. Мікс. Ми ніколи не пробачимо. Дзеркало. Ми не пробачимо. Світанок.
Ми не пробачимо. Шарма.
Ми не пробачимо. Любисток. Ми не пробачимо. Сюрприз. Ми не пробачимо. Бісероплетіння. Ми не пробачимо.
Соломоплетіння.
Ми не пробачимо.
Гурток в'язання. Ми не пробачимо.
Реверанс. Ми не пробачимо.
Правда про голод потрібна не лише тим, хто пережив його, а й нам, новому поколінню, бо ми творимо історію. Це пам'ять народу. Забути цього не можна, щоб не допустити повторення трагедії.